І знову всім привіт! Чесно кажучи, сам не думав, що сьогодні ще доведеться зняти таке відео. Верніше, не доведеться, а ну, по факту, що у нас відбувається, те вам і показуємо. Так як і обіцяв ще в першому своєму відео, зверненні при відкритті каналу, всю правду, всі плюси, мінуси в веденні сільського господарства. Поки ми з вами мішали комбікорм, почав заносити, засипати в бункер і замітив за одною свинкою таке, як в неї слабость, і полежать, не дуже вона активна. І виявили таку хворобу, як рожа. Що робити в такій ситуації? Чим лікувати і чим небезпечна ця хвороба, зараз вам все розкажу. Небезпечна ця хвороба тим, що якщо вчасно не відреагувати на неї і не провести певні дії, ну, відсотків на дев'яносто дев'ять те, що ця свинка загине, а нікому ж цього не хочеться, нікому воно таке не потрібне. Ну, після виявлення відразу ж позвонили нашому ветлікарю, проконсультувалися з ним, сходили, купили певні препарати, зараз покажу. На даний час зйомки відео вже ін'єкцію провели. Зараз просто покажу вам, як це виглядає і чим лікували. Пролікували ми її е, отаким препаратом Біциновет п'ять, дозіровка в п'ять мілілітрів. Розводиться вона кип'яченою водою, але не кип'ятком, а щоб вона вже трішки остила, ну, до комнатної температури. Потім набираємо шприц п'ятикубовий і робимо ін'єкцію за вухо. Зараз вам знайду, де вона є, та свинка. Покажу, які саме це є симптоми цього захворювання. Ось ця свинка. Бачите, такі як певні почервоніння, як прищики. І вони в неї воно тікає, укол зробили, тепер вона боїться. Ну, ось так, дивіться, воно по всій спині, і воно збоку теж. Це є захворювання рожа. Е, Саме, що собою представляє це захворювання, це інфекція. Вона може бути будь-в чому, як в кормі, так, ну, в кормі маловероятно, скоріш за все, що десь була, допустимо, не десь сходив кудись і в ті же обувачки, допустим, зайшов в сарай і за чоботами своїми приніс цю бацилу. Взагалі-то бажано при цьому захворюванні свинку відокремити від е, всіх інших, пролікувати, а потім тільки з'єднати їх назад. Але так як у нас місця немає, куди від'єднувати, будемо лікувати її в груповому. Ін'єкцію цю треба проводити протягом трьох днів. Тобто ми сьогодні зробили ін'єкцію, завтра і післязавтра. Після чого ця хвороба повинна минути. Е, Варто замітити те, що якщо ця хвороба, вона більш розпространена вже в великих свинях, здебільшого тоді, коли починаємо давати сочні корма з огороду, там якийсь кабак, кабачок, е- свиноматках крупних. Якщо ця свиноматка знаходиться на стадії супоросу, можлива передача через потомство. І різати в цей час хвороби, як може хтось подумає, ну заболіла, ну вона жива, зараз її бистренько заріжемо і на цьому все закінчиться і все буде в нас добре. Ні, цього не буде, цим ми зробимо тільки гірше самим собі, тому що е, при переработці продукту, а саме м'яса цієї свині, е, будете ви там робити шашлик, копченості, це, ну, що б ви не готували, ця бацила не буде знищена. І після цього бажано провести в сараї в себе певні дії з, скажіть, і я вам скажу, дезінфекції, але ми це вже будемо проводити після того, як ці свинки виростуть. Ми їх приберемо, клітку вимиємо, вичистимо і зробимо всі дії дезінфекції. Ну, наразі це не є можливо. Не знаю, треба подивитися, почитати, може є якісь дезінфектори, які для цього саме призначені і які можна використовувати в присутності тварини. Сьогодні ввечері посидимо, почитаємо.
Ну, в даний час, я думаю, все пройде. Так, це, це захворювання, воно є небезпечним, але воно легко лікується, як говорять ветлікарі, та й багато свиноводів, з ким я спілкуюся. Не таке це страшне. Але різні випадки бувають. В сільському господарстві не буває такого, щоб завжди все було добре. Буває різне. І все, що відбувається, буду вам показувати в своїх відео. Я думаю, це багато кому допоможе. Ми ще не такі уж там прям опитні свиноводи в цьому ділі. Так що, надіюсь на ваше розуміння, можливо, десь хтось буде дивитися ці відео свиноводів, які більш компетентні, більше мають опита. Щось десь я підскажу в відео, хтось щось мені підскаже. Якось треба мирно жити, друг другу допомагати. Іноді словом можна більше допомогти, чим ділом. Ось таке виходить у нас невеличке відео в цьому. В наступних відео повідомлю вам про результати, чи є дієвий такий препарат, чи вилікували ми свинку, ну і її подальшу судьбу. Будемо надіятись. До побачення.